Форум оборонних індустрій. Скільки зброї Україна спроможна виробляти?
Щорічно чотири мільйони і вже більш ніж півтора мільйони а, законтрактовано.
Пріоритети на рік – дрони, снаряди і врешті ракети.
You will be hearing next year a lot or by the end of the year that there will be a huge missile program.
Наступного року або до кінця року ви почуєте багато про те, що буде велика ракетна програма.
We already started working on our
Та що стримує українську оборонку зараз? Ці та інші питання українські урядовці і зброярі обговорювали спільно із міжнародними партнерами та бізнесами. Форум оборонних індустрій вдруге у Києві. Через безпекові питання учасникам було заборонено повідомляти будь-яку інформацію у день проведення заходу. Адже тут, у Києві, зібралися сотні представників із тридцяти країн світу. Традиційне вступне слово за президентом. Він у кількох реченнях описує, як зросли потужності української оборонки.
Сьогодні кожен може бачити цю нашу нову українську спроможність. Лише за перше півріччя цього року в Україні виробили в двадцять п'ять разів більше боєприпасів для артилерії і мінометів, ніж за увесь двадцять другий рік. Ну, я думаю, що всім промисловцям треба поаплодувати.
Промисловість працює попри постійні ракетні і шахедні обстріли, відключення світла і через нестачу коштів. Та попри усе це вдалося виготовити новий клас зброї – дрони. Пройшла випробування балістична ракета і українські «Нептуни». Щомісяця Україна випускає півтора десятки САУ «Богдана». І вже маємо нову ремонтну базу, яка може доглядати західну техніку. Цьогоріч Міністерство оборони інвестувало у виробництво зброї чотири мільярда доларів, каже міністр оборони. А пріоритети на наступний рік – ракетна програма, виробництво боєприпасів та далекобійні дрони. І довгострокові контракти із оборонними компаніями.
to make it possible to make ten-year agreements and to simplify system.
Ми прагнемо уможливити укладення десятирічних угод і спростити систему.
Because it's so hard to sign, we are focusing to simplify, simplify, simplify.
Підписати угоду дуже важко, але ми зосереджені на тому, щоб спростити її.
Є кілька варіантів співпраці з партнерами. У кулуарах нам розповідає міністр стратегічних галузей промисловості. Найефективніше – спільне підприємство або ж виробництво деталей у кількох країнах у рамках коопродакшену.
Це коли частина продукції виробляється на території країн-партнерів наших, частина продукції виробляється на території України, а фінальна зборка проходить або на території країни-партнерів, або безпосередньо на території України.
Власне, пошук таких партнерств – те, про що й говорять зброярі у кулуарах. Тільки від Данії на форумі двадцять сім компаній. Пан Фінкельман очолює Данську асоціацію оборонної та безпекової промисловості та погодився на коротке інтерв'ю із нами.
Well, uh, last year we came with fifteen companies.
Минулого року ми приїхали з п'ятнадцятьма компаніями, сьогодні нас двадцять шість, і це показує відданість Данії підтримці України.
Uh, today we are twenty-six, uh, and it shows uh, the commitment to support Ukraine. But most importantly, and when we started out building the cooperation, uh, Denmark thought that we had world-class technology that we could teach also Ukrainians to do something.
Але найголовніше, коли ми починали співпрацювати, Данія думала, що у нас є технології світового класу, і ми можемо навчити українців робити деякі речі. Минулого року ми з'ясували, що українська оборонна промисловість дійсно чудова, і що нам також є чому повчитись.
Last year we found out that the Ukrainian defense industry is, uh, really excellent and that we had a lot to learn as well.
Тому я думаю, що данські та українські компанії можуть побудувати речі разом.
So I think the Danish companies and the Ukrainian companies can build things together.
Каже, ця війна змінює правила і підходи до самої зброї та переконує, данські компанії розуміють усі ризики роботи тут, але готові на них іти. Це навіть не питання бізнесу, це про підтримку України. А як щодо бізнесу і практичної співпраці, вже моє питання до гостя.
I think uh, that is a possibility.
Я думаю, що це можливо. І саме тому цієї неділі у нас був наш міністр оборони, і ми також домовились про створення промислового хабу тут, у Києві, з метою створення стратегічної співпраці не тільки короткострокової, але й довгострокової.
Данія першою у світі інвестує понад шістсот мільйонів доларів в українську зброю. Частково ці кошти – відсоток від заморожених росактивів. Лист про намір щодо такої співпраці підписали напередодні між міністерствами оборони. І це також грантові кошти, які Україна не зобов'язана повертати.
А сто сімдесят п'ять мільйонів – це кошти, які, зокрема, данський уряд безпосередньо надсилає в розвиток українського О П К. Зокрема, п'ятдесят мільйонів євро ми отримали минулого тижня на закупівлю самохідних артилерійських установок «Богдана», які вже готуються до передачі на фронт.
Такі інвестиції потрібні, адже зараз спроможність виробляти втричі більше від можливості фінансувати зброю, каже радник президента.
Якщо перший рік війни, двадцять другий рік, ми виробили один мільярд доларів, якщо другий рік ми виробили три мільярди доларів, то цього року буде вироблено більше ніж шість мільярдів доларів. На жаль, наші спроможності втричі більші,
Передусім це дрони. вісімсот тисяч Б П Л А вже відправлені на фронт станом на вересень. Зараз також є спроможність виготовляти десять тисяч далекобійних дронів на рік. І порівняно з минулим роком є кілька видів дронів на масовому виробництві. Але я розумію,
більше десяти на сьогоднішній день далекобійних дронів, моделей п'ятсот плюс. В останньому пакеті американської допомоги є значна частина коштів, які будуть спрямовані на закупівлю виробленого в Україні озброєння, а саме далекобійних дронів. Це велика перемога, вона буде оголошена додатково.
Збільшити виробництво снарядів – ще одна мета України. Зараз уже йде програма освоєння вибухових речовин. Отримали першу партію порохів, що забезпечує виробництво снарядів. Не лише радянського зразка, але й західного. Саме на ньому працює західна артилерія та українська «Богдана». Та чи достатньо снарядів, питаю пана Камишіна.
На сьогодні Сполучені Штати Америки виробляють сорок тисяч сто п'ятдесят п'ятого калібру на місяць, тобто п'ятсот тисяч на рік. На сьогоднішній день всі країни Європейського Союзу разом виробляють трошки менше, ніж півмільйону сто п'ятдесят п'ятого калібру на рік. І е, скільки б ми не виробляли, цього ніколи не буде достатньо. Так ми почали виробництво, так ми його нарощуємо і будемо нарощувати скільки зможемо.
Триває спільна робота над проєктом «Франкенсем». Це гібридні системи П П О, що поєднують американські та українські зенітно-ракетні комплекси. Також йде модернізація українських «Нептунів». Те, що показала ця війна, жодна країна не спроможна вести її самостійно. Навіть Росії доводиться брати зброю у Кореї, Ірану, а Україні шукати інвестиції.
На сьогодні ми ведемо багато перемовин з нашими партнерами щодо спільного виробництва на території України не тільки запчастин до ракет, дронів, амуніції, але також багато напрямків.
І практичний наслідок форума – кілька угод із американськими, французькими і польськими компаніями. Це сприятиме розвитку виробництва боєприпасів, засобів РЕБ, повітряних та морських дронів, а ще ремонту західного озброєння. Олена Чернякова, Максим Хлопотов, Ми Україна, марафон. Єдині новини.
Піхту.